Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться наш урожай на сьогодні. І це ще не все. Я ніби вчора дивилася за огірками, сьогодні прийшла, ніби мене не було тиждень. Ховається, і дивіться, які вже великі потім, мушу вже з таким великим робити. Цей вже великий, цей ніби, і цей трохи завеликий. Ну вже що є, помідори. У цьому році я не брала багато цих жовтих, взяла інших, якихось ось таких шоколадних, чи як воно називається, не пам'ятаю. От такі жовті мені минулого року заважували до кілограма одна. Це також велика. Маю ось таку корзинку спеціально для фруктів та й овочей, для городини. Марічка мені купила. Зараз буду складати. Буду нести додому. Я вже 3 банки заквасила. Буду складати ще одну. Квасити. Помідори ношу на роботу трошки. Мала полюбляє помідорки салатиком. Кукурудза ще не дійшла. Маємо час. І картопля, напевно, теж. Де-не-де є картопля, то ще не копали. Дивіться, диня і тут одна є, яких ми не садили. Тут диня є і тут є дині. Ось там одна в закутку. Помідори тут також є. Десь тут уже одна, о, висить маленька. Коротше, дині будемо мати також неждано-негадано. Дві мацьоньки тут, третя, а велика тут вона. Я це все полила. І дивіться, почалася малинка. Правда, не всі кущі уродили. Уродив тільки один оцей жовтий. Ой, вони вже падуть. Це вже здріла, бачите, така жовтенька. Червона щось у нас зовсім не пішла. Ну і жовта вродив тільки один кущ. Не знаю, можливо, вродить на слідуючий рік решта. Ну, але для початку маємо це. Ще буде трохи. Казала ця жіночка, яка продавала, що жовта гарно родить. Ну от чому вони не всі пішли, не знаю. День будемо мати багато. Я вже показувала, і тут є, і тут вже, от дивіться, яка гарна. І тут уже така ще є. Це вже щось 4 великі. Я поливаю їх, добре поливаю, щоб вони набиралися соку. Повиставляла їх на сонце, щоб вони запікалися, припікалися на сонечку. Тут також якісь помідори є, які самі насіялися.
Хрін гарно пішов, м'ята. От як буде слідуючий букет, який зірву, скажу, щоб Соня собі забрала, або сама вона прийде нарве. Тут іще одна меліса, напевно. От якийсь кущ, там якийсь клен росте, треба зрізати. Хрін тенький піднявся. І розмарин гарний є. Ну і виноградику є трошки. Ну і ці ж кабачки є тут у мене. Ці гарбузи. Щось буде. Це я листя пообривала. Треба буде позбирати. У нас сьогодні так собі хмарненько, не дуже жарко. Так приємна така погода. Дивіться, муряхи скільки. А, це були у малині. Зараз вони пожеруть. Зараз це треба десь. Ось тут урожай до урожаю. Ах! Маша би вже верещала за муряхи. Комарів багато. От комарі, як не побризкаєшся, то з'їдають. Йду збирати це все. Та й буду квасити. Треба взяти хріну. Нема кропу такого, знаєте, паразольками. І тут купити його нема де. Я не бачила, де би взяти. А цей персик усох, нічого з нього нема. Курудзи, дивіться, вже щось його тут уже задерло, цей курудз. Що шукала. Ще рано показатися. Дивіться, яка гарна гривка, волосічко. До речі, також пити чай добре. У кого печінка потребує чистки. Такий наш городик, такий, значить, якийсь такий слабенький, маленький, але городини вистачає. Лиш дивитися треба добре. Ось ще один огірчик, але маленький. Завтра вже буде він великий. Ось він. Якісь такі пузатенькі є. І помідор ще є трохи, але видко, це вже пік минув. Вже буде йти на спад. Ну, вже як є. Квіти ще мої тримаються, котики приходять. Котики навчилися, що їх тут годують, та й топчуть сюди стежку. А я збираю вже ці насіння з цих майорів на слідуючий рік. Гладіолуси також гарні, жовті, але гарні. Ну, полию заодно і тут. Ось цей високий, бачите, який? Тому що він під краном знаходиться, йому саме більше там достається води. І он він який вигнав.
І квіточки мої тримаються. Дивіться, така спека стоїть на дворі, і вони не всихають, нічого їм не хібує. Ну, напевно, ще завдяки тому, що я їх поливаю справно. Ось і ця квіточка пішла. Цього року слабенька, це ще Галинка передавала. Я їх розсадила, то цвіте тільки ця. Усе решта, напевно, буде цвісти вже на слідуючий рік. Індійський лілак мій гарно розцвів. Ромашки ще тримаються. Півони такі, що деревовидні, ось вони там закриті. І тут третього не видно, щось той слабенький третій. Сподіваюся, що на слідуючий рік всі повиходять, будуть гарнюні. Навіть якщо оці самшити прийдеться звідси забрати, щоб вони мали більше місця. Бо півонія деревовидна, вона такий великий кущ. Цей самшит може її глушити. Самшит можна десь перенести в інше місце. Отак трошечки дати попити їм всім. Лілії ще зелені тримаються, не цвітуть, правда, вже, але ще зелені тримаються. Багато води треба, але я не дуже їх балую водою, так чуть-чуть попиточки. І зараз піду з городиною робити порядок. Знайшла пару стебелець кропу, свою шикарну троянду. Дивіться, як вона пішла. Я не сподівалася навіть, що вона така буде шикарна. Якийсь трохи страху вона на мене нагнала, але зато хоч справно росте та й родить. А зимою побачимо. Я вже бачила, тільки що їхала по дорозі, бачила гарний кущ, але він такий вирощений, як деревце. Також сидить у землі. Я думаю, що люди не будуть його викопувати на зиму. І свою я також не збираюся викопувати. Салвія оця розляглася, дуже розляглася. Чорнобривці гарно пішли. Шкода, що їх треба пересаджувати кожного року. Тут салвія пішла. Трояндочки, красотулі. Друга хвиля, щось вони такі дрібненькі. Перша хвиля вони були гарні. Ну і соняшник тут мій, дивіться. Всьому голова. Бджоли тут як тут.
Все покроплю, все напою. Марія сьогодні на роботі, у нас тихо. Степан там у бейсменті щось робить. Все. Занесла додому огірки. Квасити, а солі нема. Мусю бігти в магазин. До сусідки не піду, дай солі. Тут так не ходять. Ну, напевно, дивлячись, які в кого сусіди. Ну, але до своїх я б не пішла. Я ще з ними не так дуже за пані брата. Краще йду в магазин. Тут недалеко, 5 хвилин, йду в Lidl. Сподіваюся, що там є сіль нормальна. Вдома є гімалайська, але я ще гімалайською сіллю огірки не квасила. Можливо, може було би й добре. Хтось може квасив з вас. Йду шукати звичайну. Сподіваюся, що я її знайду. Бо тут солі різні є, фенсі-шменсі, а звичайної може не бути. Це те, що я казала. У Lidl сама йодована сіль. І от такі маленькі баночки кошерна. 2,12. А от банка більша, напевно, йодованої 67 центів. Придеться брати цю або їхати в інший магазин. Ось така банка огірків у мене сьогодні вийшла. Буде мати в зимі, що хрумкати. Чи на салат. Куди треба буде. Трошки не повна, але докладемо потім. А ось це наш гігант на сьогодні. 580 грам. Один. В минулому році був більший, 800, мені здається. А це його браття. Все, на цьому все. Всім-всім пока. Бувайте здорові, bye-bye.